Який розмір треба? У мене, наприклад, 56,5. То мені потрібен 57, щоб вона не давила, кепка. Оце 58 розмір кепка. Тут є регулювання всередині. Я її зробив 57. Тому, коли я її одягаю, вона на мені просто не відчувається. Це пушинка. Красотуля. Тому, друзі, пишіть свою окружність голови, і я вам вишлю трішки більше вашої голови кепку. І тоді буде от так. І ви будете затримувати задоволення від... О, щось злетіло. Будете отримувати задоволення. Оце модель Океан. Дві штуки ще є в матеріалі, щоб пошити. Це 58-й. Тобто, ну, навіть трошки більший. Тому дивіться, аналізуйте і замовляйте. Кепки Indi Canoe на хвилях свободи.